Добрий день.
Добрий.
Адміністраторка послуги «єМалятко» Юлія Мазур завітала до палати багатодітної матусі. 10 червня в Хмельницькому міському перинатальному центрі Анна народила третього хлопчика, якого назвали Яном. Свідоцтва на перших двох дітей оформляв чоловік в РАЦСі. Нині жінка подає документи на реєстрацію дитини ще у пологовому.
Так зручніше набагато, да, запропонувала і, звичайно, так зручніше, нікуди йти не потрібно. От, так що чому не скористатися такою можливістю?
За бажанням батьків за однією заявою можна отримати відразу 10 послуг. Про таку можливість породіль інформують у відділеннях перинатального центру. Оформлення заяви триває 30-40 хвилин.
Батьки можуть отримати наступні державні послуги: це державна реєстрація народження дитини, внесення інформації про дитину до Державного демографічного реєстру, реєстрація дитини в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, призначення допомоги при народженні дитини, допомога на дитину з багатодітної сім'ї, грошова компенсація за пакунок малюка та внесення інформації про дитину до реєстру пацієнтів.
Для оформлення заяви онлайн в Дії необхідний пакет документів.
Паспорта обох батьків. Якщо паспорта у вигляді ID-карт, потрібна довідка про місце реєстрації, місце проживання, потім свідоцтво про шлюб, ідентифікаційні податкові номери обох батьків, матері на телефон має прийти смс-повідомлення з створеним медичним висновком про народження дитини. Мені необхідно надати це повідомлення. Якщо батьки захочуть скористатися послугами допомога при народженні, їм потрібно надати мені реквізити рахунку. Як також, якщо батьки захочуть скористатись послугою грошова компенсація за пакунок малюка, потрібно надати мені реквізити окремо відкритого в Приватбанку рахунку пакунок малюка.
У Хмельницькому міському перинатальному центрі комплекс послуг «єМалятко» запровадили у 2021-му. В рамках проєкту заклад забезпечили ноутбуком та принтером. Тоді послугами скористалися понад 200 породіль. Через війну цей процес в перинатальних центрах України призупинили. З 2023-го електронні послуги відновили для зручності батьків.
За цих 3 дня, поки вони знаходяться тут, документи на їхню дитину вже готові. Вона вже і прописана, вона має свідоцтво про народження, тобто це достатньо комфортно. Єдине, що їм залишається, це заключити декларацію з сімейним лікарем для цього вже ідентифікованого пацієнта. І всі послуги, які далі надає сімейний лікар цієї дитині, вже будуть надані. Тобто вона є вже в системі, за нею буде проплата Національної служби здоров'я.
Доки триває оформлення документів, матусі з малюками готуються до виписки. Ірині, матері новонародженої Олександри, нині вручають перший документ в житті донечки.
Доброго дня, я вас вітаю. Свідоцтво про народження вашої донечки готове. Перевірте, ознайомтеся.
Так, все правильно, дякую.
Ростіть здорові!
З початку року в міському перинатальному центрі через «єМалятко» вже зареєстрували майже 60 немовлят, аби жінки могли не турбуватися про необхідні документи для дітей після виписки та насолоджувалися материнством. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.